Привіт! Зараз я тобі безкоштовно покажу нову топову стратегію трейдингу дві тисячі двадцять п'ятого року, на якій я заробив один мільйон гривень. Дійсно, один мільйон гривень. Дивись, вже нове відео, попереднє перед цим було з виводом коштів, вже вони мені прийшли, один мільйон гривень вже в мене на крипті. Тому що я тобі хочу сказати, обов'язково не втрачай це відео, дивись його та змінюй повністю своє життя. І так, я займаюся трейдингом, я вже більше двох років торгую на, на нашому валютному ринку. І що я тобі хочу сказати, у мене для тебе є безкоштовна стратегія по заробітку грошей в інтернеті і топова стратегія з сайтом, який видає сигнали. І так, без води, пігнали далі. Відразу спускайся прямо зараз в коментарі під це відео, там є одне посилання на мій Telegram-канал. Переходь туди, звісно, не просто так, а для того, щоб, по-перше, побачити нашу безкоштовну стратегію заробітку, друге, для того, щоб прийняти е, участь у нашому розіграші на двісті доларів. Минулий переможець виграв саме сто доларів і дійшов з них до гарного результату. Наголошую, все це безкоштовно, та в тебе є шанс отримати двісті доларів. Тому що я вам хочу сказати, йдемо далі. Тиснемо сюди на закріплене повідомлення, і в тебе є ось таке, ось ось таке закріплене повідомлення. Обов'язково дивись ось це відео, це наша безкоштовна стратегія по заробітку грошей в інтернеті. Саме на цій стратегії я і зробив мільйон. Після того, як ти подивився це відео, ось всі офіційні посилання, ось сайт, який видає сигнал, ось брокер, на якому ми торгуємо. А тепер давай буду показувати тобі все на прикладі. Звісно, що після того, як ти подивився відео в моєму Telegram-каналі, ти вже розумієш сленг, розумієш, що ми робимо та як ми робимо, тому зараз будемо розмовляти з тобою на одній мові. А якщо ти ще не подивився те відео, обов'язково дивись, для того, щоб бути в контексті того, що ми робимо. В мене є сайт, який видає сигнали, буду заходити на п'ять тисяч гривень, мій чистий прибуток буде три тисячі п'ятсот мінімум. Тому що, так як я вивів вже один мільйон гривень. І так, поїхали. По-перше, що ми робимо? Ми обираємо нашу валютну пару. Хай це в мене буде євро-аут. Далі, що ми робимо? Переходимо на наш інвестинг та в пошуку пишемо назву нашої валютної пари, саме євро-аут. А, так. Пишемо євро-аут і тиснемо сюди, тиснемо на неї в популярних запросах і далі тиснемо технічний аналіз. Спускаємось нижче і тиснемо технічний аналіз. Далі тиснемо одна хвилина. Одна хвилина каже активно продавати, просто повертаємось на брокера і тиснемо купити протягом однієї хвилини. Все. Ось є нашою стратегією. Зараз на ваших очах я зароблю чотири тисячі триста п'ятдесят доларів. Це в нас рівно сто доларів. Тому що я вам хочу сказати, ось є нашою стратегією. Все, ось ось сайт, який видає сигнали. Євроаут активно купити протягом однієї хвилини, і наш євроаут зараз буде йти до гори. Навіть не дивлячись на все такі ложні пробої донизу, в принципі, ви самі просто все побачите. Якщо чесно, заходячи в такі угоди, я просто можу відчинити угоду там на п'ятдесят тисяч гривень та просто піти пити каву і просто повернутися і побачити, що в мене гарний плюсик. До, до речі, чого саме Pocket Option? А, дивимось на наші котировки. один шість п'ять шість, повертаємось сюди, один шість п'ять шість. Ви мене, думаю, зрозуміли, тут воно все максимально прозоро.
Ось я є моєю першою угодою, казалось би, таки начебто графік буде йти донизу, графік буде йти донизу, дивіться, яка в нас, який в нас дамп донизу, але ні, ні, ми відбилися і йдемо до гори. Так як нам і сказав нам наш інвестинг, і на ваших очах я заробив чотири тисячі триста п'ятдесят гривень. І що я вам хочу сказати, це реально дуже гарний результат. Реально, давайте так проаналізуючи, давайте виберемо саме такий прямокутник, виділимо зону наших торгів. Ну, якщо чесно, давайте логічно, ось, ось просто логічно, якщо там ви не розбираєтеся в технічному аналізі, а, і просто логічно хочете подумати, ми дивимося, що наш графік реально дуже сильно падає донизу. Ну що ми можемо подумати, якщо є хоча б там якийсь базовий там знання технічного аналізу, ну то що ми будемо щупати дно, мабуть, протягом десяти хвилин підемо до сюди, глобальна підтримка нашого дна, і будемо йти ось цієї до зони нашої підтримки. І, в принципі, воно так-то і, мабуть, і було би, але ж наш інвестинг, він сам все аналізує, він сказав нам активно покупати, і ми пішли до гори. А з цього моменту, як ми зайшли, йдемо далі. Тому що я вам хочу сказати, дуже ще важливо дивитися на різних таймфреймах всю ситуацію на нашому ринку, для того, щоб ми дивилися. От звідси, від, коли ми дивимося саме на, раз, на різних таймфреймах, ми можемо подивитися, від чого та від кого ми відбилися. Ось вам такий невеличкий аналіз, по якому вже можна сказати, що ми будемо йти, до, йти далі до гори, мабуть, десь до сюди. Тому, в принципі, що я вам можу сказати, ми, я не витрачаю час на ось такий аналіз, так як за мене це робить а саме наш сайт Investing. Вже мій баланс п'ятдесят чотири тисячі триста п'ятдесят гривень. Тому що я вам можу сказати, давайте закріпимо наш результат. Відео в нас йде лише п'ять хвилин, але хочу закріпити наш результат ще однією угодою, тому давайте так і зробимо. Переходимо далі, тиснемо джі бі пі A U D, тиснемо також само інвестінг та в пошуку пишемо назву нашої валютної пари. В моєму випадку це джі бі пі A U D, у вас вона може бути люба, тільки без підпису о ті сі. Технічний аналіз, одна хвилина, нейтрально. Ось нейтрально нам не підходить. Або активно продавати, або активно покупати, і все. І інше нам не підходить. Йдемо далі. Давайте A U D C A D, також само інвестінг. А і щоб ви розуміли, ми можемо так сидіти, заробляти просто круглі сутки, скільки ви хочете, так як ця стратегія ідеально себе відпрацьовує. І так, технічний аналіз, одна хвилина, також нейтрально, щось ринок у нас трошки стоїть, а тому шукаємо далі, давайте євро джі бі пі, також само євро джі бі пі, тиснемо, технічний аналіз. Технічний аналіз, так, і одна хвилина. Одна хвилина нам каже, що активно покупати, повертаємось на нашого брокера і просто тиснемо купити протягом однієї хвилини. От знову така ж сама історія. Ось ми падаємо донизу, мабуть, будемо падати донизу, але ж наш інвестинг все аналізує, наш графік йде догори. Друзі, це все безкоштовні сайти, на яких ви прямо зараз можете заробляти. Якщо ви там е, хочете ще більше навчитися, просто сюди переходьте на деморахунок та торгуйте на деморахунку для того, щоб е, ще більше навчитися. Подивіться, який ідеальний прирост ми бачимо, все, яке проаналізував нам наш investing крапка ком, безкоштовний наш сайт. Е, Мабуть, Pocket Option в парі з інвестингом це просто ідеально. Просто подивіться.
На це ідеальне відпрацювання йдемо ми перші тридцять секунд нашої угоди ідеально. Ну, мені додати більше нічого. У кого є були там якісь сумніви з приводу працює моя стратегія чи ні, ось вам відповідь на всі питання. Дивимось євро джі бі пі, одна хвилина активно покупати, євро джі бі пі протягом однієї хвилини йде до гори. Ну, друзі, мабуть, сумнівів не має бути ніяких, так як це я все показую безкоштовно для того, щоб наша молодь в Україні почала заробляти гроші. Бам! Ще плюс п'ять тисяч гривень, ну, плюс чотири тисячі гривень прибутку, тому чистий прибуток за цю торгову сесію у мене ставить вісім тисяч п'ятсот доларів. Ой, вісім тисяч п'ятсот гривень, це в нас двісті доларів, то хотів переконвертувати в своїй голові та сплутав. І що я вам хочу сказати, друзі, за сім хвилин нашого відео я зробив двісті доларів, при тому, що тільки що вивів один мільйон. Мені додати більше нічого, ось моя стратегія, користуйся нею, переходь обов'язково в коментарі та переходь в мій Telegram-канал для того, щоб все бачити. Тому якось так. Побачимось в нових відео, з тебе лайк та підписка.